Вітаю, діти! Пропоную послухати казку. Жило собі на світі маленьке левенятко. В нього була пухнаста грива і дуже добре серце. Колись він запитав у свого тату: "Тату, що треба робити, щоб бути великим і сильним?" "Потрібно робити великі справи". Льова засумував. Він був ще зовсім маленький і не знав, де шукати ті великі справи. Він пішов гуляти лісовою стежкою. Раптом він побачив маленьку мишку, яка намагалася докотити великий горішок до своєї нірки. Він підбіг і тихенько підштовхнув горішок носом прямо до входу в нірку. "Дякую тобі, ти зробив велике добро". Льова здивувався, хіба це велика справа? Це просто горішок. Потім він побачив квітку, яку завалила сухим гіллячком. Він обережно розгріб гілки лапкою, і квітка знову підставила пелюстки сонечку. "Дякую, милий Льова", прошепотіла квітка. Потім він допоміг маленькому пташенятку, яке випало з гнізда. Він покликав пташку маму, щоб та допомогла малюку повернутися додому. Коли сонечко почало сідати, Льова повернувся до тата. "Тату, я сьогодні так і не знайшов жодної великої справи. Я тільки допоміг мишці, квітці та пташенятку. Це ж зовсім дрібниці". Тато Лев усміхнувся і сказав: "Запам'ятай, великі справи складаються з маленьких добрих вчинків". Льова заснув дуже щасливим. Він зрозумів, не обов'язково бути дорослим, щоб бути героєм. Досить просто мати добре серце.